I chose Second Corinthians chapter four, verses seven through nine to begin our video today because I feel like it represents many of us and the reality of what's going on inside of us.
Я вибрала друге послання Коринтянам, розділ чотири, вірші із сьомого по дев'ятий, щоб розпочати наше відео сьогодні. Тому що я думаю, що це місце з Писання представляє багатьох із нас і реальність того, що відбувається всередині нас. У вірші сказано: ми носимо цей скарб у глиняному посуді.
The verse says, we carry this treasure in earthen vessels, the treasure of who God says we are, so that the superabundant power may be attributed to God and not to us.
Скарб того, що Бог говорить про нас, ким ми є, щоб велич сили належала Богові, а не нам.
We are oppressed on every side, but we are not restrained.
Ми звідусіль зазнаємо утисків, але не знаємо тіснот.
We are not crushed.
Ми не розчавлені.
We are in desperate circumstances, but we do not despair because God is with us.
Ми у відчайдушних обставинах, але не впадаємо у відчай, тому що Господь із нами.
We are persecuted, but not abandoned, cast down, but not perishing.
Нас переслідують, але ми не залишені. Нас повалили, але ми не гинемо.
So this is how we feel during the disaster, after the disaster, but it's also hopeful about how we're not abandoned.
Це те, як ми почуваємось під час лиха, після лиха. Але це також дає надію щодо того, що ми не залишені.
God is with us.
Господь з нами.
And He's made us to be able to grieve, to walk through a process of being healed from sorrow.
І Він створив нас здатними відчувати горе і проходити процес зцілення, зцілення від печалі.
Grieving is like going on a long journey.
Проживати горе – це як іти у довгу подорож.
Everyone goes through stages of grief.
Усі проходять через певні етапи горя.
Our losses are different, but we all take a similar journey in dealing with them.
Наші втрати різні, але ми всі проходимо подібний шлях, розбираючись із ними.
Each stage is a normal and healthy part of the grieving process, and it's important that we go through all of the stages.
Кожен етап – це нормальна і здорова частина процесу скорботи. І важливо, щоб ми проходили всі ці етапи.
We cannot skip a stage.
Ми не можемо просто пропустити якийсь із них.
We can think of our grief journey as if we are traveling in a bus on a street that has bus stops along the way.
Ми можемо уявити собі цей шлях скорботи як подорож в автобусі по вулиці, де автобус має певні зупинки.
And each bus stop is the phase of dealing with our trauma and healing that we need.
І кожна автобусна зупинка – це новий етап, коли нам потрібно розбиратися з нашою травмою, щоб зцілитися від неї.
The first bus stop, bus stop number one, is called denial and anger.
Перша автобусна зупинка номер один називається «Заперечення і гнів».
Often our first response to losing something or someone important is denial.
Дуже часто наша перша реакція на втрати чогось важливого – це заперечення.
We not believe it's possible.
Ми не віримо, що це можливо.
You may be in shock and feel numb with no emotions at all.
Ви можете переживати шок, бути відстороненими, не відчувати емоцій зовсім.
You may be angry at others, at yourself, at God.
Ви можете злитися на інших, на себе, на Бога.
We might try to find some or something to blame so we can aim our anger there.
Ми можемо пробувати знайти когось або щось, кого ми можемо звинуватити, щоб направити нашу злість.
We want to do something.
Ми хочемо щось зробити.
You may often be thinking, if only you had done this or that, you could have prevented the loss.
І ви можете часто думати, якби тільки ви зробили це чи те, ви могли би уникнути цієї втрати.
And you might ask, why did this happen to me?
Ви можете задаватись питанням, чому це сталося саме зі мною?
I remember years ago when my husband's son, young adult son, died in a car accident.
Я пам'ятаю, роки назад син мого чоловіка, на той момент молодий чоловік, загинув в автомобільній аварії.
It was horrible.
Це було жахливо.
And we first heard the news from his daughter.
І ми вперше почули про це від його дочки.
She was at our front door waiting for us to return home.
Вона сиділа перед нашим будинком і чекала, поки ми повернемося додому.
And we saw her outside
І ми побачили її
crying, wailing.
Вона ридала.
And we knew, obviously, <laughs> something was terribly wrong when we asked her, and she said, Jack has died.
І ми одразу зрозуміли, що щось жахливе сталося. Ми запитали її, вона сказала, Джек загинув.
Jack Junior was his name.
Джек молодший, так його звали, загинув, він потрапив в автомобільну аварію.
He died. He was in a car crash, and we were, of course, instantly shocked.
І ми, звісно, були в шоці, і перше, що ми сказали, ні, не може бути.
And we said, no, this is not possible. That was not a good thing to say to her, but obviously she was telling the truth.
Це не найкраще, що ми могли відповісти їй, очевидно, вона говорила правду.
It's just, it's a normal response.
Але це нормальна реакція.
Bus stop number two,
Друга автобусна зупинка, назвемо її «Немає надії» або «Безнадійна».
let's call it no hope or hopeless. This is the darkest place in our grieving process.
Це найтемніше місце у нашому процесі скорботи.
Eventually, our denial and our anger fade, and we face the reality of the loss, causing us to feel hopeless, as if nothing would ever be good again.
І з часом наше заперечення і злість розчиняються, і ми зустрічаємось лицем до лиця з реальністю нашої втрати. Це призводить до того, що ми почуваємось безнадійно, так, наче ніколи нічого більше не буде добре.
Some people show this stage by crying, withdrawing, or being depressed.
Деякі люди проявляють цей етап через плач, замкнутість, депресію.
You may not feel like taking care of yourself or your family.
У вас може зникнути бажання піклуватися про себе або про свою сім'ю.
You may feel like numbing the pain with activities that are harmful for you.
У вас може з'явитися бажання заглушити цей біль вчинками, що шкідливі для вас. Іноді люди ховають свої справжні почуття на цьому етапі, роблячи вигляд, що все нормально.
Sometimes people cover up their true feelings in this stage by pretending that everything is okay and saying it doesn't matter or it doesn't hurt that much.
І говорячи, це не має значення, це не так уже й болить.
You may feel guilty for the loss, even though you could have done nothing to prevent it.
Ви можете мати почуття провини через цю втрату, хоча ви не могли зробити нічого, щоб її передбачити.
We need to understand that the grief journey, this road of grieving our loss and moving into recovery, is not a direct route.
Нам треба усвідомити, що шлях скорботи – ця дорога від нашої втрати і до зцілення, і відновлення – це не прямий шлях.
You may go back and forth between bus stop one and bus stop two as you grieve, and you may go at a different pace than others, and that is okay.
Ви можете проходити і повертатися від другої зупинки на першу і назад в процесі скорботи. Ви можете проходити їх з різною швидкістю порівняно з іншими, і це нормально.
This is normal. Many times when you think about something or someone you've lost, you find your feelings going back to a stage you thought you had already passed.
Часто, коли ви думаєте про когось чи щось, що ви втратили, ви можете повертатись до етапу, який ви думали, що ви вже пройшли.
You might go back to anger at bus stop number one, or you might feel hopeless again at bus stop number two.
Ви можете повернутися назад до гніву, зупинки номер один, або знову почуватися безнадійно на зупинці номер два.
And then eventually there is bus stop number three called New Beginnings.
І з часом приходить автобусна зупинка номер три, що називається «Новий початок».
And I think for mostly everyone who is participating right now, I imagine your response is, this is never going to happen.
І я думаю, що для більшості, хто бере участь в цьому зараз, мені здається, ви на це скажете: це не станеться ніколи.
Over time, and sometimes with help from a friend, you are able to move forward and eventually move on to this bus stop called New Beginnings.
Але з часом, іноді з допомогою друга, ви таки зможете пройти цей шлях і дійти рано чи пізно до зупинки з назвою «Новий початок».
It's a place where you increasingly accept the losses.
Це місце, де ви приходите до прийняття втрати.
You recognize that things will never be the same, but you can learn to live with the loss.
Ви усвідомлюєте, що нічого не повернеться назад і не буде, як було, але ви вчитесь жити із цією втратою.
You can talk about your loss without the sharp pain that you felt when the loss was new.
Ви можете говорити про свою втрату без гострого болю, що ви переживали, коли втрата була новою.
What is normal now is different. It becomes a new normal, and you can start to make plans to function in the new normal, believe it or not.
Те, що змінилося за цей час, стане новою нормою, і ви зможете будувати плани і жити в цій новій реальності. Вірите ви зараз в це чи ні?
You may feel New life inside you, with new energy or plans or hopes, wanting to be with others again.
Ви будете відчувати нове життя всередині вас, нову енергію, плани, сподівання, бажання знову бути серед людей.
Probably for most of us right now, that seems like it would be a miracle.
І, мабуть, більшості із вас зараз здається, що це було б дивом.
You may be more aware of what really matters in life.
Ви можете більше усвідомлювати, що саме є важливим у житті, ваші цінності можуть змінитися.
Your values change. And if you have grieved well, you may be able to help others.
І якщо ви справді пройдете цей шлях скорботи, ви зможете допомагати в цьому іншим.
God made humans to be amazing creatures.
Господь створив людей дивовижними істотами.
By his brilliant design of us, we can not only survive most anything, but we can be healed from trauma and strengthened by it for a better future.
Завдяки його дивовижному задуму ми можемо не лише пережити майже будь-що, ми можемо відновитися після травми і стати сильнішими через це для кращого майбутнього.
Yes, it's true.
Так, це правда.
Of course, this brilliant healing opportunity is better accessed if we allow ourselves to connect with God in the process.
І, звісно, легше віднайти цю дивовижну здібність до зцілення, якщо ми будемо відкриватись для Бога у процесі. І я хочу сказати, що найбільша перемога у будь-якій війні чи після лиха – це коли кожен із нас потім приходить до кращого життя у нашому суспільстві, об'єднуючись із вічною частиною нас всередині, що Господь заклав в нас.
And I would like to say that the greater victory of any war or disaster is for each of us to obtain a better life in our society by connecting with the eternal part of us which God has given. On this grieving process journey, riding on this bus, there's an area that we could call the Grief Street Bypass that tries to go around or go over, make a detour around bus stop number one or two and go straight to New Beginnings or just kind of get lost somewhere.
Процес скорботи, цей шлях, подорож в цьому автобусі. Разом із цим існує інша дорога, яку ми могли б назвати об'їзним шляхом, що намагається перескочити чи об'їхати ці зупинки довкола, відхилитися чи оминути зупинку номер один чи номер два і прийти зразу до нового початку. Дорога, що оминає вулицю скорботи.
Grief Street Bypass.
Іноді люди хочуть пропустити всі ці зупинки і отримати відкритий доступ зразу до зупинки номер три, що називається «Новий початок».
Sometimes people want to skip all the stops and try to take a bypass directly to stop number three, called New Beginnings. They don't allow themselves the time or space to be sad or angry about the loss.
Вони не дають собі часу і місця, щоб прожити горе чи злитися через втрату.
Well, it's understandable because it means feeling more of the pain.
І це зрозуміло, тому що всі ці речі, вони змушують нас проживати більше болю.
Grief Street Bypass falsely promises to make the grieving shorter and less painful.
Ця об'їзна дорога брехливо обіцяє зробити ваше горе коротшим і не таким болючим.
Maybe there are people in your life who tell you, just get over it.
Можливо, є люди у вашому житті, що говорять: просто забудь це, будь сильним, не плач.
They may say, say things like, be strong or don't cry. But these things can move you to try to take a shortcut.
Ці речі можуть спонукати вас спробувати обійти це все.
The bypass is not healthy for your body.
Але ця об'їзна дорога шкідлива для вашого тіла, для вашої душі і для вашого духу.
It's not healthy for your soul or for your spirit. Going through the stages of grief is important so that we can deal with our loss honestly and get to new beginnings in a normal, natural way.
Це важливо пройти етапи скорботи, щоб ми могли розібратися з нашою втратою чесно і дійти до нового початку нормальним, природнім шляхом.
Facing the pain of loss takes courage.
Визнання болю втрати вимагає сміливості.
We are tempted to avoid it.
Нам так хочеться уникнути його.
Sometimes we get busy doing God's work as a way to avoid feeling the pain.
Іноді ми займаємо себе виконанням Божої роботи, щоб уникнути почуття болю.
But if we don't stop and grieve the loss, the grief will stay with us and may cause problems for many years.
Але якщо ми не зупинимось для того, щоб оплакати свою втрату, це горе залишиться всередині нас і може призводити до проблем ще багато років.
I believe God already has you on your journey of healing.
Я вірю, що Бог уже веде вас шляхом зцілення.
I believe if you stop and understand what's going on, you can see where you are on this bus, on the uh, grief journey.
Я вірю, що якщо ви зупинитесь, щоб озирнутись і побачити, де ви є, ви побачите себе в цьому автобусі на одній із зупинок на шляху скорботи.
So I want you to imagine that you are on this bus and ask questions of yourself to help identify your losses and to understand where you are in the grief journey.
Тож я хочу, щоб ви уявили себе в цьому автобусі і задали собі питання, що допоможе вам визначити ваші втрати і місце, де ви знаходитесь на шляху скорботи?
Have you started on the grief journey?
Чи ви вже розпочали цю подорож?
Are you on the bus?
Чи зайшли в автобус?
At which bus stop do you find yourself now?
На якій зупинці ви бачите себе зараз?
Bus stop number one, with anger and denial.
Зупинка номер один зі злістю і запереченням.
Number two, hopeless, depressed.
Номер два в безнадії і депресії.
Or number three, new beginnings.
Чи номер три – новий початок.
Have you become stuck at one of the bus stops?
Чи ви застрягли на одній із зупинок?
And have you been trying to make a detour and or travel on Grief Street bypass as you try to skip one of the stops?
Чи ви намагалися оминути цю дорогу і зрізати шлях, пропустивши якусь із зупинок?
It's important to know where you are in the grieving process now.
Важливо знати, де ви знаходитесь на шляху скорботи прямо зараз, і я сподіваюся, що це допоможе вам побачити, де ваші друзі знаходяться також, щоб ви могли приймати їх такими, які вони є.
And I hope that this will help you understand where your friends are in their grieving process too, so you can accept them and receive where they are. Blessings to you. I'll see you in the next video.
Благословінь вам, побачимось у наступному відео.